Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій тоночок танцює снігопад. Добрий ранок, любі малята! Діти, подивіться на картинку, що ви на ній бачите? Яка пора року на картинці? Так, правильно, це зима. А які ще пори року ви знаєте? Осінь, молодці. Літо, весна. Добре, малята. А яка пора року настане після зими? Весна. Правильно. А яка пора року була перед зимою? Осінь. Добре, малята. Зима – холодна пора року, але це не означає, що ми не можемо весело проводити час. Подивіться, малята, хто до нас завітав у гості? Так, це снігова кулька. А розкажемо їй, як ми розважаємося в різні пори року. Згодні? Тоді слухаємо разом. Кожна пора року по-своєму красива і весела. Влітку ми можемо купатися, засмагати, кататися на роликах. Що ми можемо робити навесні? Можемо гратися на зеленій травичці, у футбол, ловити метеликів, збирати квіти, ходити на пікники. Як ми можемо розважатися восени? Ми можемо кидатися листям, купатися в ньому, пускати човники на калюжі, бігати по калюжах із парасольками. Малята, а що ж ми робимо взимку? Давайте разом подивимось.
Національна бібліотека України для дітей представляє Зимові розваги. Серія українських видань двадцятих років минулого століття.
Гой-ой-ой, який же сніг, килимом товстючим ліг, чистий, білий, як папір, завалив садок і двір. Ану, хлопці, з усіх ніг, просто в сніг. Хто по пояс, хто по вуха, то бурхнім, як завірюха, закурім. Ген посеред двора крижаниста гора випирається, і в сніговій курі дітвора на горі потішається. Все регоче, кричить, Ганя з братом сидить на санчаточках. І летять, наче пух, аж Ганусинці дух забивається. Ганя зляку кричить, а братусик сидить, усміхається. Каже Гані в лице, чи ж не сором оце так жахатися? Та й спинилася вмить, можна б Гані спочить, так не хочеться. Позабувши свій страх, полетіти в санках знову проситься. Тум і там, грім і гам, тарарам, трам, там, там. У шаленому ходу дзвонять коні по льоду. Як і личить козаку, я один. Коней два, раз, два, раз, два, і залізні обидва. Хто мене дожене, хоч на крок, гей-гі, жики-цок, жики-цок-цок, жик-фі. Гей, давайте-но зліпім білу бабу, як живу, і лопату, й волохату, і окату, як сову. Замахали коло хати, як пропелери лопати, дітвора по всім двору, як ті мухи під жару. Сріблом сяє, бризка сніг, той побіг, цей прибіг, катять, носять, перевозять у копицю срібний сніг. Крик і сміх, скрип і сніг, сміху, снігу цілий стіг. Серед двору, мов копиця, стоїть баба сніговиця, очі гулі з бараболі, зуби з бобу та квасолі, ніс наквашений буряк, червоніє, мов маяк. Ось так.
Отже, взимку ми можемо кататися на ковзанах, санках, лижах. А які веселі ігри зі снігом! Можна зліпити сніговика, грати у сніжки. Це дуже весело та потішно. Гра у сніжки дуже весела, але сніг холодний і без рукавичок ним гратися не вийде. Пропоную пограти в гру «Знайди пару». Малята, подивіться, в нас намальовані рукавички зверху та знизу. До кожної рукавички, яка намальована зверху, потрібно знайти пару. Почнемо з першої рожевої рукавички з синім колом. Де ж її пара? Так, ось вона. Вона в самому кінці другого ряду. Молодці!
Жовта рукавичка з трьома колами синього кольору. Де ж її пара? Так, вона в нижньому ряду третя. Молодці! Подивіться, синя рукавичка з червоними квадратами. Де ж її пара? Так, правильно, вона в нижньому ряду перша. Молодці! Зелена рукавичка з жовтими трикутниками. Де ж її пара? Правильно, вона в нижньому ряду друга. Малята, червона рукавичка з білими прямокутниками. Де ж її пара? Вона четверта в нижньому ряду. Молодці! Скільки ж у нас багато рукавичок. А давайте порахуємо, скільки їх пар. Один, два, три, чотири, п'ять. Малята, у нас п'ять пар рукавичок. А зараз, малята, пропоную зробити ось таку чудову аплікацію «Гра у сніжки».
Щоб зробити таку аплікацію, нам з вами знадобиться ось такий гарний шаблон, клей, вата та пензлик для клею. Спочатку відриваю вату та скочую долоньками ось таку маленьку кульку. Кульок ви можете зробити скільки вам завгодно. Я зробила ось стільки. А зараз беремо пензликом клей та намащуємо на наш шаблон. Ось, наприклад, так. Намастили шаблон клеєм та починаємо клеїти наші кульки. Ось так. Потім кульки для дівчинки теж намащуємо шаблон клеєм та приклеюємо наші кульки. Подивіться, у мене вийшла ось така аплікація. Спробуйте зробити вдома. Присилайте свої відео та фото. Я дуже на них чекаю. Гарного вам настрою! До побачення!